Вітаю всіх на каналі Stylish-Design. Я допоможу вам зрозуміти, що таке H T M L у зрозумілому форматі та безкоштовно. Зміст відео уроку. Елемент doctype H T M L, елемент H T M L, елемент head, елемент title, елемент meta, елемент link, елемент script, елемент body, H T M L глобальні атрибути. Не забудьте підписатися. Пристебніть ремені. Ми вирушаємо у захоплюючу подорож з розробки. Мова H T M L дотримується правил, які містяться у файлі оголошення типу документа, що визначає, які елементи, атрибути та їх значення дійсні для конкретного типу H T M L. Щоб розібратися у взаємодії елементів веб-сторінки, необхідно розглянути так звані споріднені відносини між елементами. Відносини між множинними вкладеними елементами поділяються на батьківські, дочірні та сестринські. Doctype відповідає за коректне відображення веб-сторінки браузером. Приклад. Елемент H T M L. Кореневий елемент документа. Всі інші елементи містяться всередині. Все, що знаходиться за межами елемента, не сприймається браузером як H T M L-код і ним не обробляється. Приклад. Розділ Head містить технічну інформацію про сторінку, заголовок, опис, ключові слова для пошукових машин, кодування тощо. Введена інформація не відображається у вікні браузера, проте містить дані, які вказують браузеру, як слід обробляти сторінку. Приклад. Обов'язковим елементом розділу Head є title. Текст, розміщений всередині елемента title, відображається у рядку заголовка веб-браузера. Довжина заголовка повинна бути не більше шістдесяти символів, щоб повністю поміститися у заголовку. Текст заголовка повинен містити максимально повний опис вмісту веб-сторінки. Приклад. Необов'язковим елементом розділу Head є елемент meta. З його допомогою можна задати опис вмісту сторінки та ключові слова для пошукових машин, автора H T M L документа та інші властивості метаданих. Елемент head може містити кілька елементів meta, тому що в залежності від атрибутів, що використовуються, вони несуть різну інформацію. Приклад.
Для елемента доступні атрибути, що описані на цьому слайді, а також глобальні атрибути. Атрибути елемент meta. Атрибут charset вказує кодування символів для H T M L документа. Атрибут refresh – оновлення документа кожних тридцять секунд. Атрибут author вказує ім'я автора документа у вільному форматі. Атрибут description – визначте опис веб-сторінки. Атрибут Generator вказує один із пакетів програмного забезпечення, що використовується для створення документа. Наприклад, атрибут Keywords містить список ключових слів, розділених грудками, які відповідають вмісту сторінки. Наприклад, атрибут Viewport – налаштування видового екрану, щоб зробити ваш сайт добре виглядав на всіх пристроях. Також атрибут name може приймати такі значення з розширеної специфікації, такі як Creator, Googlebot, Publisher, Robots, Slurp, Viewport, хоча жодний з них ще не був офіційно прийнятий. Елемент Link. Задати стилі документа можна також за допомогою іншого способу записати їх в окремий файл з розширенням крапка C S S. Наприклад, style крапка C S S. Наприклад, щоб зв'язати документ із файлом C S S стилів, потрібно атрибутом href вказати адресу файлу, а атрибутом rel вказати браузеру, як використовувати підключений файл. Приклад. Для елемента доступні атрибути, що описані на цьому слайді, а також глобальні атрибути. Атрибути елемент link. Атрибут href – основний атрибут елемента. Як значення виступає шлях до файлу зі стилями. Атрибут rel атрибут визначає відносини між поточним документом та документом, на який йде посилання. Атрибут icon визначає шлях до іконки, яка буде використана для поточного документа. Не забудьте підписатися на наш канал. Продовжуємо. Атрибут size вказує розмір ікон для візуального відображення. Може приймати наступні значення. Ширина на висота визначає список розмірів, розділених пробілами. Розміри іконки задаються в пікселях. Атрибут type визначає тип документа, який йде посилання.
Елемент скрипт дозволяє приєднувати до документа різні сценарії. Текст сценарію може розташовуватись або всередині цього елемента, або у зовнішньому файлі. Якщо текст сценарію розташований у зовнішньому файлі, він підключається за допомогою атрибутів елемента. Приклад. Для елемента доступні атрибути, що описані на цьому слайді, а також глобальні атрибути. Атрибути елемент скрипт. Атрибут Circle вказує на розташування файлу зі сценарієм. H T M L тег body призначений для зберігання тіла веб-сторінки його контенту, що відображається у вікні браузера. Інформацію, яку слід виводити в документі, слід розташовувати саме всередині контейнера body. До такої інформації належить текст, зображення, теги, JavaScript скрипти. Тег body також застосовується для визначення кольорів посилань і тексту на веб-сторінці. Подібна практика в H T M L засуджується і натомість для вказівки колірної схеми рекомендується використовувати стилі, застосовуючи їх до селектору body. Приклад. Деякі атрибути не потребують значення, тому що вони мають лише одну опцію. Вони називаються логічними атрибутами. Глобальні атрибути, наведені в таблиці нижче, можуть бути використані для будь-якого H T M L елемента, хоча деякі з них можуть не впливати на елементи. Атрибут клас являє собою розділений пропуском список класів елемента з урахуванням регістру. Класи дозволяють C S S та JavaScript вибирати та отримувати доступ до елементів за допомогою селекторів класів або функцій. Атрибут data створює атрибути даних користувача, які дозволяють сценаріям обмінюватися інформацією між H T M L і його поданням D O M. Атрибут hidden вказує браузеру, що елемент має бути прихований. Атрибут I D визначає унікальний ідентифікатор елемента. Його мета – ідентифікувати елемент при зв'язуванні, використовуючи ідентифікатор фрагмента – якір.
Сценарії або стилізацію за допомогою C S S. Значення I D не повинно містити пробілів. На відміну від атрибуту клас, елементи можуть мати тільки одне єдине значення ідентифікатора. Атрибут title містить додаткову інформацію про елемент. Задаючи підказку для сторінки, атрибут клас являє собою розділений пропуском список класів елемента. З урахуванням регістру. Класи дозволяють C S S та JavaScript вибирати та отримувати доступ до елементів за допомогою селекторів класів або функцій. Атрибут data створює атрибути даних користувача, які дозволяють сценаріям обмінюватися інформацією між H T M L і його поданням D O M. Атрибут hidden вказує браузеру, що елемент має бути прихований. Атрибут I D визначає унікальний ідентифікатор елемента. Його мета – ідентифікувати елемент при зв'язуванні, використовуючи ідентифікатор фрагмента, якір. Сценарії або стилізацію за допомогою C S S. Значення I D не повинно містити пробілів. На відміну від атрибуту клас, елементи можуть мати тільки одне єдине значення ідентифікатора. Атрибут title містить додаткову інформацію про елемент, задаючи підказку для сторінки. Дякую, що були з нами у цій захоплюючій подорожі. Сподіваюся, ви отримали цінні знання та натхнення розпочати свою кар'єру веб-розробника. Не зупиняйтеся на досягнутому, світ веб-розробки нескінченний. І попереду на вас чекають ще цікавіші і складніші завдання. Не забудьте підписатись на наш канал, щоб не пропустити наступні уроки з розробки та інші цікаві теми. Поставте лайк, якщо вам сподобався цей урок, та поділіться своїми успіхами у коментарях.